<laughs> Якщо я зараз вилечу, не дивуйтесь.
There have been new reports of a cursed object nearby.
Так, хтось біжить поперед батька в пекло. <laughs> Якщо я зараз вилечу, не дивуйтесь. Використовуйте своє обладнання, щоб знайти привида й докази.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help. There have been new reports of a cursed object nearby.
Ой.
Cursed object.
This may be the reason that the ghost was summoned here.
Тільки не дошка, тільки не дошка.
Take a look. You may be able
Фотка привида, датчик руху, розп'яття.
Що, а без термометра? А.
Ви що, вже побігли? Боже, що я весь час торможу? Погнали, погнали, погнали. Погнали, погнали, погнали.
А що, Настя вже зайшла?
Та, хтось біжить поперед батька в пекло.
О, тепер цікаво. Нема дзеркала і нема дошки. Може, творча лялька. Так, пентаграма.
Є!
Є. Супер. Знайшла, тут 5 градусів, 4.
Все, бачу. Такс. Раз, два, три. А як звати привида?
Я тут.
Лорі, щось там.
Lori, are you here? Lori,
О, кісточка.
Лорі.
А ти фоткала кістку?
how old are you?
Так.
Are you here? Are you friendly? How old are you? Please, can you answer me?
Мені здається, вона сказала old, ні?
Ні.
Що в мене?
How old are you?
Тебе глюк.
Дякую.
Hey. Hello. Can you say something?
2. Вона під мінусова температура є.
Yes.
Мінус 0,5 було.
О, супер.
Нічого не чути.
І знову 20. Вона ганяє по кімнатах, вона не стоїть на місці.
Я вирубила це його.
Ну, блядь.
Добре, ходіть назад, візьмемо більше еквіпу і запальничку.
Візьмемо.
Мене бісить, чому немає EMP-шки?
Мінус 3.
Завжди, завжди хоч одна-дві EMP-шки є.
Бо вона не активна перші 5 хвилин.
Не знаю.
Може, від того, що вона не, ну, перші 5 хвилин ховається.
Ні, іноді навіть в перші 5 секунд може EMP записати.
Угу.
Таке теж буває. Так, у
Ну,
До речі, так.
нас є мінусова температура.
коротше, я кинула там.
Я не знаю.
А що, по радіоприймачу не відповідає?
Ні.
Вже досить взяти.
Беріть і датчик руху хтось візьміть.
А, Настя вже погналася, а в мене зайняті слоти.
Добре. Чекайте.
Лорі Хантлі. Лорі Хантлі, are you here? Лорі Хантлі, are you friendly?
Чекайте! О!
Ти тут?
Я не встигаю з вами.
Лорі, ти тут?
Лорі, ти поруч з нами? Лорі, скільки тобі років? Are you old? Лорі Хантлі, are you old?
О, я тебе вже чую, а вона тебе похо.
How old are you?
Чекайте, бо я в гараж зайшла. Господи.
How old are you? Are you friendly?
Ладно.
Лорі Хантлі, are you friendly? Are you here? Ти тут, ти з нами. Лорі, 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 ти з нами?
Лорі, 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 ти з нами? Лорі, дай нам знак.
Лорі, дай нам знак.
Де ставити датчик руху? Де біля дотсу?
Я думаю, отут, бо вона отого на стіні.
Лорі,
Біля дотсу.
Лорі, скільки тобі років?
Добре.
Тут то, коротше. Відеокамеру поклали? Що у мене тут?
Одну поклала, зараз біжу за рештою.
Лорі, how old are you?
Лорі, how old are you?
О, я йду шукати відбитки.
Are you here?
Are you here?
Добре, я поки піду за іншою, ну, візьму ще дві відеокамери.
Скільки тобі років, Лорі?
Скільки тобі років, Лорі?
Лорі, скільки тобі років?
Та навіть вимикачах наче.
Що, щось кинув?
Не знаю.
Такий звук був, наче мав.
Може бути, що щось впало.
Привида за датчиком руху не засікли.
А, значить, ходила просто.
Засікли?
Вона просто ходила, значить. Нема.
О! Виявити привида за допомогою датчика руху є. Супер, бомба.
Так, я ліпше звідси втечу, бо я тут одна лишилась.
Абсолютно шикарно. Біжи. Там якраз, хоча вона не дуже активна, та Лорі в неї.
Так, сіль треба і відбитки.
А що це за камера?
Та ні, вони не. Де?
А, типу, вона туди дивиться. Надо ще одну поставити, щоб на прохід дивилася.
Вона дуже швидка. Треба поставити декілька насправді, але.
Угу. У кого фотік?
О!
Давайте.
Що?
Потім там. Сергій зайшов в фазу.
О, Сергій!
А хтось йде зі мною, щоб я одна не йшла?
Так, ліпше не заходити.
Раптом там тінь.
Я вже в підвалі. Я вже в підвалі.
А, добре.
О.
Ну, значить.
У мене таке відчуття, що щойно я зайду в ту кімнату, вона почне на мене полювання.
До речі, у мене теж.
Почекай, почекай, я за тобою. Почекай.
Динь. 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 Все, кидаємо це до сраки. Є! Чекайте.
Що, є відбиток на столі?
Нема відбитків. А ні, брешу, відбиток один є.
Суспекти?
Один і дуже швидко зникає. А ну, чекайте ще раз.
За фотографії якісь гроші дадуть.
Да.
У мене одна фотка залишилась, і ця фотка для привида.
А ні, не. Зараз я пробіжусь по камерах, там яка в нього активність? Нульова.
Сергій, ти тут? О, привіт.
Ев.
Добрий вечір.
А що ти? У тебе все нормально? Щось такий сумний.
Та нормально. Жду, поки ви там закінчите.
Нам ще трохи, насправді.
І вогників не бачу. Типу той привид ж носиться по кімнаті.
Настя, тільки запалюю я, добре?
Добре, в мене одна фотка залишилась. Коротше, Сніжана, дивись за камерою, можливо, там тут.
Так є ще одна фотокамера.
Все, бери запальничку.
Чекайте, я не записала докази. Мінусова температура. Немає відбитків.
Так.
Немає...
Ну, відбитки теж можуть потім з'явитися, і в блокноті вона може пізніше написати. Ну таке, не відносно.
Так.
Примарних вогників нема вроді.
Ходімо, ходімо вбиватися.
Ходім піднемо камери на голови.
Добре, давайте.
Боже, окей, зараз.
Беріть камери на голови. Беріть два розп'яття і розкиньте по двох межах пентаграми, може спрацює. Народ, я серйозно.
Не спрацює.
Не спрацює, супер, ходи.
Експерт сказав, не спрацює, ми йому віримо і йдемо вмирати.
Так, а ну чекайте, я подивлюся.
Нарешті.
А ти як хочеш битися чи будеш тікати? Це важливо.
Я не буду тікати, я буду стояти там і дивитися на неї. Ти фоткай її, а я постою.
Ага, окей.
Я візьму адекватно.
Почекай, у тебе за жопою ще свічка.
Так,
Та я знаю, тут ще є.
О боже, окей, давай.
чого не можу зіграти з розп'яттям, блін?
Давай.
Є?
Є.
Фоткайте. Я не від силует.
Щось його... А, о. Крацнула Олену. Блін, фоток не залишилось, труп сфоткать.
Так.
Зараз. Зараз я другий фотик візьму, почекай.
А ще є одна камера.
О, до речі, я бачила все з твоєї камери, як Олену хряцнули. Примарних вогників не було видно.
А там видно було?
Навіть тут.
О, супер.
Так, є взаємодії, є дві взаємодії, є привид на три зірочки.
Є.
І зараз я сфоткаю тіло і можна їхати.
Ух ти.
А мене так хряснуло знатно.
Чекай, перевір цей во активність і свій цей во глузд. 1% глузду, жінко.
Не знаю, я вже в будинку.
І 8К активність, десятка активність.
Та блін, вона йде, почекай, не йди. От, тіло сфоткала. Та блін.
Хто йде?
Та вона мене хряпнула.
Що, вона і тебе хряцнула?
О, є записи в блокноті.
Є записи?
Файно. Я хоч запишу, що записи є.
Шкода, що її вже...
Ревенант, тінь, демон, морой.
Тут EMP пиши.
О, є. На трієчку.
Проєктор?
МП нема.
EMP пиши, EMP.
Радіоприймача нема, це ревенант або демон. Мені здається, якби був демон, то ми вже давно б вмерли. Ще до того, як до пентаграми дійшли.
Це ревенант, я тобі кажу.
Так, я на ревенант.
Хтось поставте на демона, можливо, але пофігу. Ну, коротше, вибираю ревенанта.
Чого ти дивишся на себе?
То що?
А, пам'ятаєш той скріншот?
Ви тут, дівчата?
Ми не в фургоні, ми в підвалі. Пам'ятаєш той скріншот з двома дварфами, які один коло одного лежали? Так от. <laughs> Це буквально та сама ситуація, тільки треба було тебе трохи ближче до мене.
Ну, все, давайте вибираємо ревенанта і ходімо.
Знаєш, ти
Все, може, поїхали?
Так, в принципі, можна.
Все, клацати?
Ага, давай.
Сподіваюсь, це був ревенант, інакше все було дарма.
Ну, чого дарма?
О, дякую. У нас є багато фоточок.
Чого дарма?
Да.
Так.
І багато трьохзіркових.
Ні, це була тінь.
Яким чином?
There's some jobs ready for you.
Яким чином ти була тінь? Типу вона дика доволі.
Я теж не розумію.